І що всі чекають, щоб сказала компанія Apple. І знаєте, що сказала Apple? Apple сказала: A G I не в наших планах. Тут взагалі багато проблем, які ще ніхто не вирішив, які ви A G I говорите, що ви таке. Ну от просто штучний інтелект будемо використовувати. Ну і насправді воно виглядає, що якось Apple більш за всіх більш практично до цього відноситься, тому що вони вроді і не створюють там якогось там великого L L M, вони партнеряться, та їм A G I то й нафіг не потрібен. Хоча, здавалось би, в них A G I був би вообще офігенно, якщо б він міг замінити Siri. З іншої сторони, от цей от хайп A G I, про який от казали, скоро, скоро ми створимо A G I, буде технологічна сингулярність, виглядає, що і тут оптимізму трошки поубавилось, тому що от Сем Альтман навіть в своєму нещодавному інтерв'ю сказав, ну, напевно, ми що-то дуже багато від A G I хотіли, і для того, щоб його нам досягнути, треба зменшити стандарти A G I. Тобто, розумієте, да? Вони не хочуть досягнути цілі, вони ближче, вони просто зменшують ціль. Ну, теж, знаєте, працюючий такий вихід. Але компанія Apple сказала: не нужен нам ваш A I. Ми бачимо, що його не досягнути, чому туди взагалі підемо? Ви там його спочатку створіть, а потім з нами будете партнеритись, і, можливо, ми запустимо ваш A G I в свої чарівні телефони. Просто щоб ви знали. Ви ж знаєте, в нас от є така от групка людей, яка не дуже любить Ілона Маска, навіть не дивлячись на те, що він щось достигає. Але із-за того, що він говорить, він наробив собі багато ворогів серед простого народу. Але як би ми з вами його не любили, доля трафіку, яка проходить через сателітарки від Starlink, збільшилась в дві тисячі двадцять четвертому році в три точка три рази. І це дуже дофіга. В деяких країнах доля трафіку через Starlink збільшилась аж дев'ятсот разів. Starlink починають використовувати в всяких регіонах, де немає нормальної інфраструктури для того, щоб провести інтернет, і в горах він починає використовуватися, в якихось джунглях, якихось лісах і так далі. Коротше, Starlink розповсюджується по всьому світу. І він використовується не тільки в, в, в Україні, в місцях, де кляті окупанти лізуть, так і взагалі навіть в цивілізованому світі. Ми на минулому тижні розказували, що вон і, і, індійські наркоторговці навіть використовують Starlink, щоб управляти своїми катерами. Тому можемо любити Ілона Маска, можемо не любити, але, курва, бізнес з нього получається.